Вікна середина часі, вітаю просто зараз про таке. Справа Гандзюк. Другий день суд обирає запобіжний захід підозрюваному в замовленні її вбивства Мангеру. Грип у наступі. Школи йдуть на карантин. Найбільше потерпає Прикарпаття. До Міжнародного дня презерватива. Як українці оповели його міфами, а лікарі розвінчують їх. Другий день обирання заходу. Сьогодні суд продовжив засідання, на якому має визначити запобіжний захід голові Херсонської облради Владиславові Мангеру. Нагадаю, Генпрокуратура звинуватила його у замовленні вбивства активістки Катерини Гандзюк. У студії працює наша кореспондентка Олена Лунькова. Від неї дізнаємося подробиці. Олено, вітаю. То це правда, що Мангер готовий пройти допит на поліграфі?
Вітаю, Таню. Так, дійсно, з такою ініціативою виступив сам підозрюваний. Каже, готовий пройти поліграф і відповісти лише на одне запитання, чи замовляв він Катерину Гандзюк.
Коли сталася ця, ця трагедія, коли був перший допит е, у мене з поліції, приходився слідчий, я тоді зазначив, що готовий пройти е, поліграф про те, що зараз звертається на мій захист. Тому прошу це звернення підтримати.
Та і прокурори, і зрештою суддя певні, на цій стадії процесу така процедура не потрібна. І хочу нагадати, що за законом поліграф не є доказом. Це ще десяток клопотань адвокати Мангера подавали аж чотири години. Там були, наприклад, протоколи голосування до обласної ради, начебто голосував за мораторій на вирубування лісу. І це, мовляв, виключає звинувачення, що саме боротьба Гандзюк із незаконним вирубуванням могла стати причиною замовлення її вбивства. Проте в обвинувачення інші аргументи. Ось як звучить їхня підозра.
Досудовим розслідуванням встановлено, що на початку липня дві тисячі вісімнадцятого року Мангер, керуючись особистою неприязню, під прикриттям штучних підпалів та іншої незаконної діяльності, за сприяння окремих представників місцевих органів влади та правоохоронних органів, організував умисне вбивство Гандзюк.
На виступ прокурора Мангер відреагував досить знервовано, утім із підготовленого аркушу обвинувачення назвав, цитата, маячнею і політичною справою. І додав, мовляв, знає, хто замовив Катерину Гандзюк.
Вважаю, що ця підозра є виключно політичним рішенням. Мені відомо про те, що Катерина тісно співпрацювала з Службою безпеки України та знаходилась у прямому підпорядкуванні генерала Ес Бе У Данила Доценка. Я вважаю, що Данило Доценко організував напад на Катерину Гандзюк з метою дискредитації органів поліції.
Після цього емоційного виступу суддя оголосив перерву. Зараз слухання поновили, тож ми повертаємось до зали, аби о двадцять другій розповісти вам більше. Таню?
Дякую, Олена Лунькова про справу Гандзюк-Мангер. У режимі очікування пішов третій день, як суддя міркує, дозволити чи ні виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я Уляні Супрун. Та чи справді вона не може їх виконувати на час судового процесу? Борис Сачалко більше про це.
Коли ми сьогодні вранці з оператором приїхали до приміщення суду, то, маю зізнатися, Уляну Супрун ми спочатку і не помітили. Вона в очікуванні самого засідання сиділа на такій довгій лаві, просто в коридорі разом з усіма журналістами. І маю зізнатися, навіть якщо це був продуманий іміджевий хід, така поведінка моїх колег приємно здивувала. Щоправда, сиділа вона абсолютно дарма, засідання так і не відбулося.
Хочу звернутися зараз до тих ляльководів театру абсурду, який зараз відбувається. Якою ціною ви це робите?
А це вже брифінг заступників Супрун і, власне, самої пані Уляни біля приміщення суду. Для тих, хто забув, я нагадаю, п'ятого лютого окружний адмінсуд частково задовільнив позов депутата від Радикальної партії Ігоря Мосійчука, який закидає Супрун американське громадянство і некомпетентність.
В якості доказу надати закордонний український паспорт пані Уляни шановної Супрун, в якому стоїть а. Американська віза, б. Відмітки про перетин державного кордону України.
Позавчора до суду своє клопотання подав Мін'юст з проханням скасувати раніше ухвалене рішення. І от до сьогодні суд і досі думає, скасовувати чи ні. Очільники Мінохорони здоров'я переконують, нині міністерство завмерло, тому що суд нібито заборонив пані Супрун підписувати будь-які рішення.
Але пацієнти, які потребують ліків або операції, які можна робити за кордоном, вони не можуть чекати. Це не лише наші пацієнти, які чекають ліки, це також наші діти, які чекають вакцини. Зараз в нас є спалах кору.
Питання не лише у вакцинах, каже Супрун, під загрозою зриву поставки ліків, які мають обмежений термін придатності. Окрім того, зависли декілька соціальних програм міністерства, бо для їх запуску потрібен підпис самої пані Уляни. Згодом до журналістів вийшов речник суду і пояснив, це неправда, що Супрун взагалі не має права підпису. Суд відсторонив її від обов'язків міністра, але вона досі може виконувати обов'язки першого заступника міністра. Відповідне роз'яснення суд уже відправив в міністерство.
Було зазначено на рахунок того, що та ухвала поширюється виключно на дві підстави. Перша підстава – це неможливість участі і представлення безпосередньо в Кабінеті міністрів е, під час проведення засідань. І друге – це визначення саме стратегічного напрямку міністерства. Весь інший обсяг повноважень, які були їй делеговані як першому заступнику міністра, він зберігається.
Що таке стратегічний напрямок міністерства, у суді так і не пояснили. Сказали, якщо очільники МОЗу того не знають самі, можуть звернутися до судді за поясненням. Але є одне але – пояснити суддя поки не може.
Суддя інших процесуальних дій, які, е, або розгляд інших справ по іншим якимось процесуальним моментам здійснювати не може, поки він перебуває в нарадчій кімнаті.
Чому так довго? Вже третій день суддя перебуває в нарадчій кімнаті. Тут пояснюють просто: рішення важке, а крім того, судове засідання тяглося аж чотири години. І коли взагалі вийде суддя із нарадчої кімнати, ось тут не поточнили. Разом з тим, Супрун таки приїхала на Кабмін. Сказала, хоче спробувати розблокувати роботу міністерства, щоправда, активної участі у засіданні не приймала. Власне, це і забороняла ухвала адмінсуду. І бодай якихось коментарів, як тепер працюватиме міністерство і чи взагалі працюватиме, не надавала. Борис Сичалко, Андрій Барков та Олексій Мироненко. Програма «Вікна» С Т Б.
З річним звітом уряд сьогодні на своєму засіданні підбивав підсумки минулого року, розповідав про плани на нинішній. У Кабміні працює наша кореспондентка Євгенія Мотрич, вона з нами наживо. Женю, вітаю. То чим пишається уряд і що пообіцяв робити ще?
Вітаю, Таню. Гройсман більше години розповідав здебільшого про успіхи і плани про з усіх сфер життя українців, починаючи від ремонту доріг і завершуючи пенсіями та зарплатами, і особливо зупинився на медичній реформі. Гройсман пояснив, що для того, аби українці сповна відчули усі вигоди якісної медицини, систему і медреформу треба продовжувати. Зокрема, прем'єр також нагадав місцевим органам влади, що саме вони є господарями лікарень на місцях і саме вони повинні дбати про їхнє облаштування.
Які там палати, які операційні, які туалети, які е, ліжка. Хочу це просто підкреслити, це їхня власність. Коли раніше держава фінансувала просто утримання цих закладів, їм не вистачало ні на що. Тепер ми будемо змінювати саму систему. Це буде означати, що Національна служба здоров'я буде їх сертифікувати для того, щоб заплатити кошти цьому закладу при наявності якісних умов для людей.
В уряді обіцяють вже цього року закупити в лікарні тридцять дев'ять нових ангіографів. Це спецапаратура, яка допомагає, зокрема, хірургам рятувати серця українців. Серед планів також розширення програми «Доступні ліки».
двісті шістдесят одна назва по, по цим двадцяти трьом діючим речовинам. Ми ще зробимо розширення на чотириста чотири діючих речовини. Це ще, це ще тисячі найменувань, і ми введемо з вами, я думаю, вже в березні нові референтні ціноутворення, але про це ми скажемо трошки пізніше. І це дасть можливість на зниження препаратів, цін препаратів в Україні.
А в уряді також серед іншого нагадали, що вже з липня українці, які підписали угоду з сімейним лікарем, матимуть право на п'ятдесят чотири безкоштовні медичні маніпуляції, аналізи і обстеження. Це старт так званої програми «Доступна, «Доступне обстеження». На цю хвилину в мене все. Таню, тобі слово.
Дякую. Євгенія Мотрич про засідання Кабміну. Інфекція атакує в Україні. Захворюваність на грип та ГРВІ перевищила епідеміологічний порог уже на п'ять відсотків. За даними МОЗу, лише минулого тижня на грип занедужало понад двісті тисяч людей, майже три чверті з них – діти до сімнадцяти років. Найбільше хворіють на Прикарпатті, Чернігівщині та Львівщині. Загалом епідпоріг перевищено вже у десяти областях. І у МОЗі кажуть, що Україна стрімко наближається до епідемії.
В лютому місяці ми очікуємо піку захворюваності. Якщо епідемічні пороги будуть перевищені більш ніж в дванадцяти областях, тоді вже можемо казати про епідемію та вводити певні міри.
Тільки за останній тиждень маємо вже два смертельні випадки. Одна із жертв інфекції – чотирнадцятилітній підліток. Загалом за сезон, тобто із жовтня вісімнадцятого року, від грипу та ГРВІ померли тридцять дві людини, із них п'ятеро діти. Для порівняння, торік за весь епідсезон жертвами недуги стали семеро людей.
Тому ми закликаємо українців, перш за все, щепитися проти грипу, подбати про своє здоров'я, захистити себе. Якщо ви вже захворіли, будь ласка, звертайтеся до лікарів вчасно. Якщо на шостий день людина звернулася, досить важко допомогти такій людині одужати, і такий випадок може закінчитися летально.
А тепер до новин із передової. За минулу добу там п'ять ворожих обстрілів та один поранений. Зі стрілецької зброї та гранатометів окупанти гатили по Мар'їнці, Станиці Луганській і Травневому. А із заборонених мінометів вісімдесят другого калібру обстріляли позиції поблизу хутора Вільного. Цим же забороненим калібром ворог цілив по Широкиному. На сьогодні у штабі нарахували уже три випадки порушення тиші з боку ворога. Гриміла, зокрема, і заборонена зброя. Мінометом сто двадцятого калібру обстріляли опорники неподалік Водяного. Минулося без жертв. У своєму стилі Росія у четверту річницю Мінських угод сама скликала Радбез ООН, аби затаврувати ганьбою Україну. Натомість сама і отримала на горіхи публічний осуд практично всіх членів керівного органу Організації Об'єднаних Націй. Як це було, Ганна Горженко?
Хотіли зробити винною Україну, але не вийшло. Свою промову постійний представник Росії в ООН розпочинає з критики Заходу. Мовляв, це там винні у буксуванні Мінських угод, бо не змушують Україну їх дотримуватись.
Его превосходительству господина Пакана за ту информацию, которую он нам предоставил.
А з самого Києва Небензя на всю ООН робить монстра.
А теперь я предоставлю слово его превосходительству.
Вы сознательно игнорируете вопиющие нарушения демократических, да и просто цивилизованных норм и вакханалию беззакония, вранья и поднимающего голову национализма.
Неонацизм.
Я только что э, слышал Василия, и у меня сложилось впечатление, что Украина напала на Россию, а не наоборот.
Я щойно слухав Василя, і в мене склалося враження, що це Україна напала на Росію, а не навпаки. Ми вже чотири роки займаємося мінським процесом, і це свого роду ювілей. А ще цього року ми відзначатимемо двадцять п'ять років Будапештського меморандуму.
Я прежде всего, господин председатель, хотел бы поблагодарить всех докладчиков, господина Енчу, госпожу Мюллера, посла Апакана и посла Сальдика.
Для тих, хто не в курсі, це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії територіальної цілісності і суверенітету з боку Росії.
Особенно хотел бы поблагодарить э, господина Апакана за
Представник України в ООН оприлюднив разючі цифри – кількість боєздатної
сделанное заявление. Слово предоставляется.
Основных боевых танков.
техніки, яку Росія передала терористичним
Сопоставимо это с арсеналами
Эта страна им интересна исключительно в качестве пешки в геополитическом.
угрупованням. Такому арсеналу позаздрили б навіть розвинуті і добре озброєні країни.
представителя Польши за выступление.
На початок лютого російські військові формування на Донбасі мали у своєму розпорядженні чотириста дев'яносто шість основних бойових танків.
До начала февраля российские вооруженные формирования в Донбассе имели в своем распоряжении четыреста девяносто шесть основных боевых танков.
Це відповідає арсеналу таких країн, як Німеччина, Франція та Індонезія.
Сопоставимо это с арсеналами таких стран, как Германия, Франция и Индонезия.
дев'ятсот тридцять вісім броньованих бойових машин, як арсенал Перу та Кувейту, сто двадцять вісім систем залпового вогню, трохи менше, ніж в Індонезії, сімсот сімдесят шість артилерійських систем, такі ж цифри Казахстану і Ефіопії.
девятьсот тридцать восемь бронированных боевых машин, аналогично арсеналам Перу и Кувейта, сто двадцать восемь ракет.
Посли європейських країн Франції, Німеччини, Великої Британії, Бельгії та Польщі проголосили спільну заяву, в якій закликали Росію нарешті виконувати зобов'язання, взяті на себе в Мінську.
For all international humanitarian organizations,
Ми закликаємо Росію негайно припинити розпалювати конфлікт, надаючи фінансову та військову підтримку воєнізованим формуванням.
government-controlled areas and along the line of contact where people are under continuous threat of shelling. Some three and a half million people require humanitarian assistance and protection due to widespread mine contamination, escalating.
І ми обурені інформацією про присутність російської військової техніки і персоналу в районах, які нині не перебувають під контролем уряду України.
Представники західних країн закликали Росію сприяти відновленню зруйнованих територій, подбати про людей. ООН своєю чергою створює фонд гуманітарної допомоги Україні. Гроші звідти йтимуть на допомогу мешканцям районів бойових дій та на розбудову інфраструктури. Цього року фонд планує зібрати для програм Донбасу сто шістдесят два мільйони доларів.
Мы видим необходимость принять срочные меры для облегчения непростой гуманитарной ситуации на востоке Украины.
Ми вважаємо, що час затвердити заходи для полегшення непростої гуманітарної ситуації на сході України. Понад усе вимагаємо від Росії зробити так, аби міжнародні гуманітарні організації могли без проблем працювати в районах Донбасу, контрольованих бойовиками.
Прежде всего, это требует того, чтобы Россия позволила международным гуманитарным организациям вести свободно работу.
Російська делегація могла спрогнозувати, що замість підтримки потрапить під холодний душ. Втім, у російській опозиційній пресі припускають, Кремль очікував саме на таку реакцію і навмисно скликав Радбез ООН, аби російські телеканали підігріли у власній країні антизахідну істерію. Рейтинг довіри в Путіна нині найнижчий за всю історію – тридцять чотири відсотки. Тож народ треба відволікати від критики влади.
Запад использует Киев как пешку в своей геополитической игре против Москвы. Об этом заявил постоянный представитель России при ООН Василий Небензя на заседании Совета Безопасности. По его словам, США и их партнеров абсолютно не волнует судьба и благополучие граждан на юго-востоке страны.
Действительно импотентные, потому что дали посидеть в Совбезе Германии и Украине.
Абсолютно никаких решений, абсолютно никаких решений не может,
Который там на птичьих правах.
Постійний представник України в ООН припустив, що віднині Радбез Росія скликатиме частіше, ніж будь-коли, аби всередині країни був привід поговорити.
Никто из вас практически не сказал о жителях Донбасса.
А Небензю тепер розбиратимуть на цитати в Росії, як колись його попередника Віталія Чуркіна.
Что они делают? Россия, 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 Россия. Это практически все, что мы сегодня слышали. Вы даже Украину упоминали мельком в контексте минских договоренностей.
Ганна Гороженко, програма «Вікна», С Т Б.
Світ на порозі нової фінансової кризи. Статті зі схожими заголовками останні півроку регулярно публікують у західній пресі. Про небезпеку попереджає і ем ве еф. Звідки для України можуть прийти негаразди і чим це обернеться для кожного з нас, розбиралася Яна Брензей.
Новенькі багатоповерхівки, в яких ніхто ніколи не жив. Парки, якими гуляли хіба що будівельники. Бізнес-центри, в яких мала би кипіти робота, а вони стоять порожні. Це Ордос, одне з багатьох так званих ненароджених міст Китаю. Його будували, сподіваючись на те, що країна і надалі швидко розвиватиметься, а люди багатшитимуть та купуватимуть нерухомість. Але очікування не справдилися. Яке мені діло до порожнього міста у Китаї, можете подумати ви. Та не робіть передчасних висновків, бо ці хмарочоси-привиди можуть бути передвісниками нової світової фінансової кризи.
Економіка Китаю, яка, ну, фактично останні десять років була локомотивом економічного зростання світового, вона уповільнюється, і через це можуть виникнути певні проблеми.
Про те, що світ на порозі глобальної фінансової кризи, західна преса активно пише від торішнього жовтня. Тоді вийшла доповідь ем ве еф про небезпеку світового економічного спаду, зокрема і через сповільнення економіки Китаю. Хмари згущуються, попередили там і закликали ладнати дах, поки сонце ще світить.
Є висока ймовірність такої кризи зараз. Фундаментальна причина в тому, що насправді не змінилися, не змінилися підходи до е, економічної політики в світі. І це продовжує накопичувати оці загрози.
Який механізм економічного обвалу? Згадаємо дві тисячі восьмий рік. Якщо дуже спрощено, то сталося ось що. У США банки направо і наліво роздавали кредити на нерухомість, у тому числі і сумнівним позичальникам. У певний момент кількість невиплат за такими ризикованими позиками стала критичною, і бульбашка луснула. Почався банкопад. Отримувати кредити, на які вони розраховували, бізнесу виявилося значно складніше. Довелося скорочувати співробітників. Ті, залишившись без грошей, почали витрачати менше. Через це компанії недоотримували прибуток і не могли розраховуватися з банками. Коло замкнулося.
Major financial institutions have teetered on the edge of collapse, and some have failed.
Провідні фінансові інституції балансують на межі краху. Ми переживаємо надсерйозну економічну кризу.
As uncertainty has grown, many banks.
Штати почали виводити гроші з інших країн і за принципом доміно посипалися також їхні економіки. Українська була серед таких. Але у нас все ускладнилося ще й внутрішніми економічними бульбашками.
Протягом п'яти років перед цим українська економіка зростала як на дріжджах, темпи були рекордно високими, і відповідно тому і падіння було дуже болюче.
Але, заспокоює пан Вишлінський, зараз такого не буде. По-перше, ми не настільки багаті, як напередодні дві тисячі восьмого, тож і втрачати особливо нічого. По-друге, про кризу такого масштабу, як одинадцять років тому, не йдеться. Скоріше, попереду зниження темпів зростання світової економіки. Через сповільнення у Китаї, торговельні війни США із тим же Китаєм, а також Брекзит, який негативно вплине на економічну спроможність Є С.
Скоріше ми можемо очікувати не на таку гостру кризу, а скоріше на гальмування економічного зростання в світі. Ми можемо очікувати на погіршення умов для українських експортерів.
Тут ви можете знизати плечима, мовляв, де я, де ті експортери, але все пов'язано. Якщо світ стане біднішим, то й ціни на метали і збіжжя, основу українського експорту, впадуть. А це означає менше валюти Україні, а отже, вища ціна на неї для нас і з вами. По-друге, скорочення інвестицій як наслідок гальмування економіки, скорочення робочих місць і зарплати.
Ситуація є вибухонебезпечною. І навіть самі по собі очікування цієї кризи, вони можуть спрацювати як такий прогноз, який сам себе виправдовує. Тому що коли люди очікують кризи, вони починають по-іншому себе вести.
А це тільки додає кризі обертів, тому головне завдання – не панікувати і дотримуватися найпростіших правил фінансової грамотності. Брати кредити з розумом і лише в тій валюті, в якій ви отримуєте дохід. Зберігати гроші в надійних банках, а якщо сума суттєва, то тримати її у різних міцних валютах. І наостанок заспокійливе. Якщо про кризу говорять, то до неї вже готуються, а отже вона буде не такою болісною. Найгірше стається, коли на нього не чекають.
Не дати історії закінчитися. Їх виписали зі столичної лікарні додому зі словами «Їдьте і змиріться», бо найбільш високодозна хіміотерапія не допомогла. Утім, батьки дворічного Артемка з Полтавщини не змирилися. Писали в усі можливі закордонні клініки, шукали найсучасніших методів лікування лейкемії. І ось отримали відповідь від ізраїльських онкологів, які розробили інноваційну терапію, що дає вісімдесят відсотків зцілення.
Більше половини свого життя Артемко Махно провів у лікарнях. Хлопчикові не виповнилося ще й двох рочків, а за його плечима вже зо три десятки наркозів. В Артемка вроджена лімфобластна лейкемія. Страшний діагноз батькам озвучили тут, у полтавській лікарні, коли дитині було десять місяців.
Зашкалювали показники. У нас було дев'яносто дев'ять відсотків ракових клітин в організмі. Тобто дитина була в тяжкому стані, тобто навіть лікарі не знали, чи зможуть вони його підняти з реанімації.
Щойно побачивши медсестру, Артемко забуває про іграшки та мультики. Так реагує на медиків. І хоча медсестра не виконує жодних маніпуляцій, дитина ще довго не може заспокоїтися. У родині Махнів іще двоє малих дітей. Ось п'ятирічна Марічка, іменинниця. У свій день народження просить не робити їй подарунків.
Якщо хтось хоче поздравити, то, пожалуйста, ви допоможіть вилікувати братка Артемчика.
Останні місяці мама дуже рідко бачить старших донечку та сина, бо ж увесь час тут, поряд із молодшим. Час годувати. Марина йде на лікарняну кухню. І лише тут може дозволити собі дати волю почуттям.
Держуся, тобто держуся, тобто, ну, потім наступає такий момент, що от, ну, я розумію, що да, воно, ну, дуже все серйозно, дуже важко, що дитина в такому, в такій ситуації. Я просто йду виплачуся, щоб, ну, ніхто не бачив.
Артемків тато Сергій приїхав до дружини і сина з Хоролу, де живе родина.
І стан його просто погіршується, аналізи падають. Ну, це просто жах.
Після тих страшних днів, коли дізналися діагноз, тих п'яти діб боротьби за життя у полтавській реанімації, дитину, розповідає Сергій, доправили до столичного Охматдиту на високодозну хімію. Звичайно, не допомагала, але після кількох місяців у Києві їх виписали – вирушати додому і змиритися.
Ну, якщо ми збільшимо процент дози, ну, високодозної, ну, цього, ну, препарату, дитина може просто не витримати, ну, тобто отоксикація організму.
Так вони вже вдруге опинилися у полтавській онкогематології на паліативній терапії, що просто стримує ракові клітини.
Встановлений діагноз рефрактерність до хіміотерапії, невідповідь на терапію. Ну, от уже стримуюча терапія майже два місяці. Певна річ, що це досить тяжкий, тяжка дитина. Дитині потрібен якийсь інноваційний метод лікування.
Інноваційний метод лікування є в Ізраїлі. Це кар-терапія. вісімдесят відсотків пацієнтів із такими діагнозами, як в Артемка, там виліковують.
У нас дуже-дуже мало часу.
Але коштує лише перший етап сто тисяч доларів. Після терапії пересадка кісткового мозку – це ще двісті тисяч.
І ми негайно будемо вилітати, тому що шансів вижити в Україні у нас немає. Щоб його там почали лічити, Тому що время йде на часи.
Їхати додому і змиритися не про родину Махнів. Не маючи й десятої частини потрібної суми, Сергій та Марина того ж вечора вирушили до Ізраїлю. У тамтешній клініці зважили на складний стан дитини і взяли Артемка на обстеження ще до оплати. Ці світлини та відео Марина надіслала нам уже із клініки «Шиба». Не дати історії закінчитися. За цими словами на сайті Української біржі благодійності можна знайти сторінку Артемка Махна. Дати йому шанс у травні відзначити свій другий день народження і задмухати свічки на святковому торті може кожен, просто натиснувши на кнопку «Підтримати». Будь-яка переказана сума – це ще одна здорова клітина для Артемка замість ракової.
два миллиона гривен. Это огромные деньги для спасения жизни одного маленького мальчика. Но это деньги, которые возможно собрать. Это возможно собрать благодаря тому, что украинцы перечисляют даже маленькую посильную помощь от одной гривны. И мы видим, что как одна гривна, она спасает жизни.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.
Виявляється, чи не половина українців не знає правди про презерватив. До Міжнародного дня відомого контрацептива про безпечний секс сьогодні говорили у столичному парку Шевченка. І для наочності презентували інтерактивну арт-інсталяцію, аби українці достеменно знали, як захистити своє інтимне здоров'я. Наталка Кікоть там побувала.
Він позує перед об'єктивами і танцює з перехожими. Сьогодні його свято – Міжнародний день презерватива. Та попри таку увагу, наш герой трохи сумний, бо каже, підходити до нього наважуються не всі.
Бывает, стесняются. Посмотрите на меня, разве я страшный?
Презервативи не страшні, вони завжди модні. З таким гаслом тут, у парку Шевченка, відкрили незвичну арт-інсталяцію. Вона інтерактивна, варто лише скачати додаток і на телефоні повчальні відео.
Такие э, фишки, когда э, скульптуры дополняются, например, там, запахами, звуками. Но и в данном случае какие современные технологии позволяют еще дополнительную реальность.
У ролику нехитра інструкція, як правильно користуватися презервативом із закликом не соромитись.
Увага! Хлопці та дівчата, показую та розказую, нікому не червоніти. Це повинні знати усі.
На перший погляд, рекомендації банальні, ті самі, що і в інструкції до презервативів. Та попри інформаційну доступність у двадцять першому столітті і досі, згідно з міжнародними дослідженнями, користуватися цим засобом контрацепції вміють лише п'ятдесят дев'ять відсотків дорослого населення. Ця тема обросла міфами.
Є смішні, а є не смішні. Смішний міф, наприклад, це те, що щоб захиститися, треба надягати два презерватива. Але це може призвести просто до того, що об-, обидва порвуться.
Є міфи не смішні, такі, наприклад, що презерватив не захищає від нічого, тому не потрібно їм користуватися.
Ярослава Лопатіна, голова фундації «АнтиСНІД в Україні, каже, про презерватив як про справжнього героя нашого часу складено безліч легенд. Ось, наприклад, така. Одним контрацептивом можна користуватися двічі. Це не жарт. Тільки у Гуглі цілком серйозно це обговорювали майже два мільйони разів.
Під нашими постами такі коментарі люди залишають. І я, як лікар за своєю основною спеціальністю, просто спілкуюся з людьми і знаю, що вони думають про презервативи.
Думають, каже, мало. Більше жартують, соромляться і уникають цієї теми, особливо у розмовах з дітьми. А вчити, що секс має бути безпечним, треба, каже, заздалегідь і в жодному разі не стидатися. Презерватив – єдиний запобіжник хворобам, які передаються статевим шляхом. Найсерйозніший ворог, якого через сором'язливість і необізнаність можна пропустити, це СНІД. Сьогодні просто тут, у парку, можна зробити експрес-тест. Безкоштовно, анонімно та швидко.
Буквально две-три минуты. Обязательно надо э, проходить такие тесты, в первую очередь для себя. Вот совсем не больно.
Після тесту усім охочим пропонують взяти кілька презервативів. Але чи то люди швидко їх ховають, бо стидаються, чи то взагалі не беруть, у руках ні в кого їх не видно. І нашого героя це неабияк засмучує. Каже, так не можна, особливо напередодні Дня усіх закоханих.
Я – это супергерой, который призван для того, чтобы защищать любовь. Стоит ли меня бояться?
Наталія Кіко, Сергій Сивко, програма «Вікна», С Т Б.
Сьогодні у телепорталі ми запитуємо вас, наскільки ви готові до сексуальної просвіти своїх дітей. Питання звучить так. Чи говорите ви з дітьми про захищений секс? Так, робимо це регулярно. Ні, самі розберуться. Ні, я соромлюся. Голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал». Результати у вікнах о двадцять другій годині десять хвилин. Тоді же побачимося. Щасти!